Як набридли ці моськи. Ой, блін. Ви помітили, що коли виходять всякі такі єрмаки і тому подібні люди і починають розповідати, що там на рашці беззаконня, я вже бачу, і Залужний наш почав про це говорити. А чому ви не говорите, що в нас абсолютно те ж саме? Абсолютно те ж саме. Все, що ви говорили про Рашку, ви зробили з нами, з простим народом. З простим народом. Як вам з тим живеться? Ну, коли вмиваєтеся, ну, кров змивається чи ні? Оце цікаво взнати. Блін, перемивають одному кісточки, якісь вже, блін, плакатики з лозунгами роздають, якісь вибори, не вибори. Отут ви всі. Отут. Дубінський сидить в СІЗО, блін, пише: та то, блін, е, як він там написав? Війна вже закінчилася. Це просто Зеля, короче, мечеться <clears throat> і пробує втримати владу. Слухай, Дубінський, не знаю, де ти є там, в якому саме ти СІЗО знаходишся. Дивися. Сьогодні був масований обстріл України. Що закінчилося? Я не пхнув за Зелю. Зеля теж красавчик. Я не знаю, у нас вороги повсюди. Отак виходить. Отак от виходить. Одні рвуть з іншої сторони, другі розривають зсередини. А ми страждаємо.